Вітаю! З вами Світлана Петриченко, психолог. Сьогодні ми поговоримо з вами про тему, з чим стикаються сім'ї після повернення військовослужбовців з війни, з полону, тих, хто поранені. Мною було проведено дослідження, опитані такі категорії осіб, як військовослужбовці, які повернулися з війни, військовослужбовці, які повернулися з полону, військовослужбовці, які поранені, та дружини і матері військовослужбовців, які повернулися з війни. З якими проблемами стикаються сім'ї, чиї чоловіки, батьки, матері, сини повертаються з війни? Перш за все, вони не знають, як спілкуватися з ними. Війна змінила усіх, війна вплинула на кожну сім'ю, на кожну особу, а особливо на тих, хто зустрівся з війною віч на віч. Тому, якщо повертаються ваші рідні з війни, не потрібно лізти в душу і питати їх, як там, що, чому ти туди пішов і тому подібне. Ви просто можете спитати, як ти? Якщо людина захоче поговорити про це, вона з вами поговорить. Про війну нема бажання говорити, а особливо про полон тих осіб, які були в полоні, їм важко про це говорити. Не тільки з близькими, чи друзями, чи знайомими, а навіть з психологами, з колегами, з лікарями. Тому не питайте, просто спитайте, як ти, і якщо людина захоче відкритись, вона відкриється. Якщо перед вами людина відкривається і розказує, не перебивайте, слухайте уважно, спитайте, чим я тобі можу допомогти, як я тобі можу допомогти. Люди, які повернулися з війни, вони стикаються з такими проблемами, як не можуть спати. Хтось не може спати в тиші, хтось не може спати, якщо чути певні звуки. Люди не будуть вже такі, як колись. Тому не чекайте, що ваш чоловік, який був до війни і прийшов з війни, він не стане тією людиною, якою був до війни. Навчіться жити і спілкуватись з тією людиною, яка повернулася з війни. Прийміть його чи її таким, яким, який він є. На війні у них з'являється нова сім'я, побратими. Це ті люди, з якими вони Пліч-опліч захищають нашу державу. Тому е, з розумінням е, відноситись до того, коли е, чоловік е, чи син е, часто ділиться, запитує, е, говорить по, про побратимів, про тих людей, з якими вони воювали, з якими лежали в госпіталі, з якими були пліч-опліч. Один з військовослужбовців погодився нам записати інтерв'ю, ви його побачите також в цьому ефірі. І інші військовослужбовці відповідали в телеграм-каналі на відповіді на питання, деякі голосовими, деякі при зустрічі особистій. Який висновок ми можемо зробити? Усі ми маємо підтримувати наших героїв, щоб вони відчували себе комфортно. Ми можемо їх підтримати як вчинками, так і душевним теплом і розумінням, через що вони пройшли для того, щоб ми з вами жили. Цінності змінюються не тільки у нас, а й у них. Зараз більшість військовослужбовців, які повернулися, які зі мною спілкувалися, почали більше часу проводити зі своїми сім'ями, почали цінувати кожен день, кожну хвилину, тому що вони зустрілися зі смертю, вони зустрілися зі страшними речами, тими, які показала їм війна. Війна не закінчилася. Багато ще хто повернеться, і їм потрібна буде наша підтримка, наша допомога. Тому набираємося терпіння і е, намагаємось зрозуміти е, військовослужбовців, які повертаються. Намагаємось зробити їхнє життя кращим, комфортнішим. Віримо в усі в перемогу, віримо в те, що усі повернуться додому живими та здоровими. Слава Україні! Слава героям! Доброго дня, Дмитро. Дякую, що погодились відповісти на декілька запитань. І одне з таких запитань, що найбільше турбує у цивільному житті, повернувшись з війни, повернувшись з зони бойових дій?
Турбує незвичність, тобто, ну, не привикший до тихого життя. Воно більше привикаєш до шуму, і воно так тяжко спати. Ну, це діло привички. Чоловік така скотина, що вона до всього привикає дуже швидко. Так, в принципі.
Чому військовослужбовці повертаються у зону бойових дій?
Тому що, ну, якби, Ну, привичка, розуміння того, що там залишаються твої побратими, а ви з ними стаєте дуже близькі, тому що це, ну, це сім'я. Ти, ну, не можеш їх покинути і хочеться назад.
І ще одненьке питання. Яке б відношення ви хотіли від оточуючих? От, повернувшись з війни, ви б хотіли, щоб вас визнавали героєм, питали вас, не питали про війну? Що саме хотіли почути від оточуючих? Від близьких і від сусідів, від колег, від друзів?
Ну, не знаю насчет героя. Всі герої, всі військові, але ну, не всі хотіли б, щоб їх, ну, величали. Да?
Угу.
Питання, якби, ну, питання треба задавати, але задавати їх треба обережно. Тобто, якщо військовослужбовець, який повернувся з там, виконання бойового завдання і там, з зони бойових дій, він, якщо захоче, він сам розкаже. Але, <clears throat> ну, теж не питати не можна, бо воно, якби,
Ігнор іде, так?
да, типа, як байдужість до тебе виходить.
Угу.
Але питання теж задавати коректно.
Коректно.
Тобто, ну, не треба питати, там, що там було. Тобто, якщо він захоче розказати, він розкаже, що там було.
Угу.
Там, ну, саме елементарне питання — це як ти?
Угу.
Все, тобто, якби.
Якщо людина захоче поділитися, вона поділиться і розкаже.
Да, вона розкаже. Да. Підтримку теж, якби, і жаліти сильно не треба, бо воно нагнітає обстановку тільки.
Угу. Дякуємо. Віримо в перемогу. Дякуємо вам за захист нашої держави.